Ола, привіт! Продовжуємо вивчати не іспанську мову, а мої містичні історії. Називається «За океанами», четверта частина. Отже, продовжуємо. Вечором він, Арес, пішов до татки. Він пішов до неї в госпіталь, і коли він її побачив, її сині очі, світле волосся, і коли тільки воно торкнулося його руки, він наче скаженів, збожеволів. В нього прокинувся такий дикий звір, який накинувся на цю жінку і створив такий жорстокий акт пристрасті, назвемо це так, з побоями, з ранами, шаленими криками, з такою пристрастю, але вони йшли до зародження свого сина. В другому кінці місця Анабель, місті, чекала на нього, це була остання вечеря перед її відправкою до Аргентини. Але вона молилася і бачила, що він ніколи більше до неї не прийде, що їхні шляхи назавжди розійшлися і треба думати про нове кохання і про подорож до Аргентини. Як швидко пролетіла ніч і настав ранок. А вранці на сніданок Анабель все ж таки десь в душі надіялась його побачити, свого нареченого, вже, мабуть, колишнього, збираючи речі, снідаючи, але він так і не прийшов. І це було, знаєте, так боляче, таке відчуття, коли чоловік обіцяє, що буде з тобою пристрасть, вірність, але і що приїде до тебе в Аргентину через 3 місяці, максимум півроку, але насправді в госпіталі з хвойдою, яка <laughs> придумала це групове зґвалтування, творить шалені божевільні речі і шумить від госпіталь після їхніх ігрищ і їхніх криків. І так страшно їхати в ту далеку країну, невідому, незрозумілу, а перед тобою тільки далечінь і невідомість, але це треба зробити, тому що і все ж їхати одній, але краще сісти на паром і прийняти реальність, чим залишатися тут, в цьому місці, і розуміти, що нічого минуле уже не повернути. Боляче, але треба було рушати в дорогу, хоча хотілося, тобто просто лягти і заснути, і не прокидатися. Вранці Арес прокинувся в своєму кабінеті, весь в подряпинах, ранах, але тут все таке, із шаленим запахом мерців. Він то, звичайно, пішов митися, але запах неможливо було зняти нічим, тому що цей запах якось в'ївся в шкіру. А хлопці казали по роботі, що ти можеш приїхати та провести Анабель до парому, але він сказав ні. Він розумів, що вже нічого їх не зв'язує, і хай вона шукає собі нового чоловіка в Аргентині. <laughs> Ох, Анабель дивилася в той час на океан. Він такий був спокійний, але насправді то був не океан, то було Середземне море, тому що до океану треба було ще доплисти. Вода була спокійна, тиха, дуже така темно-синя, але вона знала, що океан чекає на неї зі своїми штормами і штилями. А всі пасажири стояли і пили каву з горіхами і шоколадом. Це була якби традиція, вона була неймовірно гірка. Поряд Анабель стояла подружка Лора, яка весело, беззаботно щось розповідала, сміялася, пригощалася шоколадком. Вона це дуже-дуже любила, оскільки в неї був низький тиск, і ням-ням-ням вона любила. І казала: ну він козел безрогий, тварюка, падлюка, скотиняка, мудак, ну як він міг залишити тебе в цей тяжкий момент, розслаблятися так, <laughs> кайфувати і витворяти такі страшні речі в госпіталі при людях, які лежать хворі, він з той хвойдою, таткою такі крики божевільні витворяти. Ну, худобина, ну паскуда, ну що він не міг стримати свого гарячого друга, це твоя була остання ніч в цьому місці. А серце Анабель в той момент розривалося на безліч таких маленьких шматочків, тому що неможливо було зрозуміти. Думка вбивала її, хотілося тонути в цьому океані, піти на дно, що все завершилося, ця гірка, жахлива кава, цей шоколад, який ставав неймовірно гірким, тому що дуже і дуже боліла душа. Але треба було тримати марку, треба було їхати, пливти в Аргентину, Буенос-Айрес, тому що там її чекала родичка Донна Роса, треба було вирішити земельні справи. Але саме головне було навіть не в цих справах, а в тому, що нарешті вирішити, чому ці демони постійно атакують її, чому кожної ночі, а навіть уже в день останнім часом демони влазять в голову, спричиняють шалену мігрень, яка не лікується ліками, а тільки посилюється з кожним разом, тому що мігрень лікарі і ліки не вилікують. Це демони з нижніх світів пробиваються в голову, в тіло, кістки і мучать, показують свої відео, ілюзії, думки людей, і це шалено неприємно. А коли червоний місяць, стає неможливо терпіти цю біль, тому що медикаменти не допомагають. Древні демони прориваються до жінок, які володіють таким таємним зв'язком між духами, між невидимими духами як нижнього, так і верхнього світу.
Це було також для Анабель неможливо народити дитину, не тільки стан здоров'я, а та її наречений, який клявся їй в коханні, вважав її наполовину божевільною, плюс треба було рятувати своє здоров'я. Це могло б дуже-дуже погано завершити з цими мігренями. Дуже багато людей вже починали заходити на корабель. Пасажири заходили, були люди з дітьми, з тваринками, з собаками, шалені чемодани. Анабель з Лорою все-таки підійшли до каюти. Вона була дуже світла, дуже тепла, і хотілося просто лягти на це ліжко і заснути сном, і ніколи більше не прокидатись. Так було кайфово і якось так, знаєте, комфортно. Але Лора ще питала поруч, вона казала, поїдавши, звичайно, що з тістечка та шоколадки, ти не забувай про мене, привези, я тобі, звичайно, бажаю багатого, щедрого, класного нареченого взаємним коханням, але про мене не забувай. Привези мені шоколадки, солодощі і, звичайно, що подарунки, я буду тебе чекати. Обов'язково мені передавай. Звичайно, Лора, все для тебе. Це були останні слова Анабель перед поїздкою до чарівного містичного Буенос-Айреса. Чао!